Виконкому приміщення шістсот п'ятдесят один квадратний метр за адресою площа Ринок десять, де колись, ми всі знаємо, знаходилася технічна книгарня, передано Т З О В «Наукова технічна книга». Але увага! Цільове призначення для розміщення ресторанів, кафе, барів, закусочних і буфетів. Скажіть, будь ласка, шановні колеги, до якого міністра ми маємо звернутися, щоб нас захистили від захоплення рейдерським міською радою книгарень в місті Львові? Площа Ринок десять – це є об'єкт національної пам'ятки архітектури, де виділені кошти на ремонт фасаду, на ремонт е, підвальних приміщень, для того, щоб там обслуговувалися ресторан. Але знову ж таки, ще один нюанс. шістсот п'ятдесят один квадратний метр, де місячне нарахування складає двадцять тисяч гривень. Знову ж таки, є приміщення на площі Ринок, які мають сто квадратних метрів, ті підприємці сплачують двадцять п'ять тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, за що така привілегія науково-технічній книзі, яка буде там розміщувати ресторан, місячне нарахування, яке складає таку мінімальну суму? І друге, чому не було зобов'язань надано даному підприємству, щоб вони за свої кошти ремонтували фасади і аварійні підвальні приміщення, а не з бюджету міста виділялися кошти на ремонт даного, даного будинку? Дякую.
Дякую. Дуже важливий запит. Будинок є власністю громади міста Львова. Це є колишній палац Любомирських. Дійсно, в цьому році ми закінчимо ремонт цього будинку, першу частину. Буде перекритий дах, буде замінені вікна, буде зроблена підсвітка, будинок буде унікальним. То, що люди порушують здоровий глузд і замість книгарні там будуть робити ресторан, це є погано.
Це є рішення виконкому, а рішення виконкому – це є міська влада.
Я, я погоджуюсь з вами. Нема питань, ми можемо його скасувати, відмінити, модернізувати. Тому е, надзвичайно важливе питання. Прохання, щоб також у вівторок Ірина Вікторівна і е, Олег Михайлович по даному питанню провели розмову і вийшли на управлінське рішення. Дякую вам.